Був патріотом своєї країни, люблячим чоловіком, батьком, сином, братом. Сьогодні криворіжці провели у засвіти полеглого воїна, сорокатрьохрічного Івана Павелка. Більше двадцяти п'яти років він віддав військовій службі. Був воїном частини тридцять одинадцять Національної гвардії України. З початку повномасштабного вторгнення став на захист своєї родини та батьківщини, які він так віддано любив.
Ми з Іваном Валерійовичем з перших днів повномасштабного наступу прийшли служити у стрілецьку роту. Я тоді був командиром взводу. От. І з четвертого березня двадцять другого року ми багато де побували. І скажу за нього, що він був справжнім, мужнім. Він ніколи не відмовлявся від виконання будь-якого завдання. І на нього можна було завжди покластись як на надійного товариша.
сьомого грудня життя Івана обірвалося у Новоторецькому.
Він наприкінці листопада сам визвався поїхати на Донецький напрямок. Тобто були ті люди, які обов'язково повинні були їхати, він визвався добровольцем. От. І так сталося, що там, де вони знаходились, прилетіли керовані авіабомби і ну, там шансів не було в нього.
Друзі та побратими полеглого захисника діляться, він був світлим і добрим чоловіком.
Гарна. Людина любив свою сім'ю, любив свою країну, захищав. Нам його дуже буде не хватати.
Світлої душі була людина. Вся родина трималася на ньому. Дуже любили його дівчатка. Він своїх дівчат не ображав, дуже любив. Вони дуже активні, вони дуже позитивна була ця сім'я. Вони були світлі, такі добрі, завжди всім допомагали. Вони завжди відгукувались на всіх. І відповідно, що Ваню прийшли провести дуже багато і рідних, і близьких, і просто знайомих. Ми всі прийшли підтримати його сім'ю. Якось в цьому горі якось його розділити з ними. Світла йому пам'ять. Слава героям!
Дар'я Юзькова, Назар Прусенко. Цей день.